Я мав від того багато всіляких дорікань, і ось минув час, і сьогодні всі ці слова увійшли в нормативну українську лексику. І побачили ми сьогодні ту саму війну, що сьогодні, на іншому, звичайно, там технічному рівні, а ті всі підступи, оті всі московські е, бої з дітками, з вагітними жінками, з мирним населенням, заручники. Все це ми побачили. І тут у нас Володя Ращук, отаман Завгородній, який пройшов Сєвєродонецьк. Бог його милував. Він нам скаже більше, ніж я.
Дякую дуже, Олексію.
Добрий вечір. Важко щось додати. Війна це, це, це гнида, це грязь, це такий, знаєте, послід. А добре, що, добре, що ми маємо художнє нагадування про наші звичні помилки. І дай нам Бог продовжувати нашу боротьбу до перемоги.
Дякую.